Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми вітаємо з професійним святом тих, хто має талант нести людям красу у всіх її проявах, працівників культури та аматорів народного мистецтва. Цілий рік аматори Шрамківщини, як завжди, працювали над підвищенням своєї виконавчої майстерності, а багато чого в цьому році сталося вперше. Це і проведення огляду конкурсу самодіяльних колективів «Струни серця» і гала-концерт переможців цього конкурсу, який був приурочений до Дня Незалежності України. Великим досягненням для нашої громади стало відкриття дитячої школи мистецтв. Найактивніші працівники культури та аматори брали участь у виїзних концертах, святкуваннях днів сіл нашої громади, за що їм особлива вдячність. А також виступали та здобували заслужені нагороди на різних конкурсах та фестивалях, в тому числі і зарубіжних. Достойно захистили свої звання народних. Всі ці приємні новини та фотозвіти ви мали змогу переглянути на сторінках Фейсбуку. Впродовж року керівництво громади залюбки підтримувало наші ініціативи, що вселяє надію на подальший розвиток культури Шрамківщини та мотивує до подальших звершень. Шановні працівники культури і аматори народного мистецтва, творіть, незважаючи ні на що, нехай ваші таланти розквітнуть пишним цвітом. А ще не бійтеся мріяти, і нехай всі ваші мрії збуваються. А зі святом вас вітає, а, ну звичайно, керівник і духовний наставник фольклорного ансамблю «Мотанка», моя колега Раїса Івановна Тягнипісня.
Добрий день, уважаємі глядачі! В зв'язку з непередбачуваними обстоятельствами, а именно требованием начальства проводить именно ті заходи, які ми пишемо у планах і звітах. Сьогоднішнє поздравлення з Днем працівників культури ми проведемо у формі
Лекції.
Отож, тема нашої сьогоднішньої лекції – хто такий працівник культури і з чим його їдять. Значить, працівник культури – це такий працівник, який працює много і разного. Але, внимание, культурно, почти не матюкаючись. За своє життя середньостатистичний працівник культури може зіграти стільки ролей, що середньостатистичному актору театру імені Франка не снилося в страшному сні. А именно
Діда, бабку, собачку, кішку, мишку, рібку, Івана Дурачка і Василису Премудру, тридцять трьох богатирів, Діда Мороза і сорок розбойників.
І це, внимание, только на праздник. А кожний божий робочий день працівник культури играє роль адекватного, уравновешенного человека. Вопреки расхожему мнению, хороший працівник культури свої таланти уміє скривати. Знаю несколько даже случаев, коли працівник культури, бажаючи, так сказать, випендриться, на що способен його організм, і впоследствии замінив собою весь штат свого заведення. А именно,
Прибиральницю, завгоспа, електрика, водителя, дворника і трьох грузчиків.
І напрочь забувся, де у мікрофона перед. Чим зажинки отличаються від обжинків? Якого числа Івана Купала? І не доведи, Господи, в якому місці включать гімн України? Но самое страшное, що при попитці знять показники з неісправного счётчика, в нього напрочь вишибло, що на новогодній йолці зверху, Боже упаси, красну звізду цеплять. Да, ходив тоді, як звізда, красний, і одним глазом мигав, аж до Водохреща.
Так а що ж далі було?
А що далі, що далі? Работає, як і раніше. Його, однак, нема ким замінити. А, так що я хотіла цим сказати? Хороший працівник культури свої таланти должен видавати дозировано, так як, вопреки расхожему мнению, переизбыток восторга от слишком активной деятельности працівника культури для середньостатистического зрителя такий же вредний, як і для начальства. Переизбыток восторга со временем пресыщає, подобно жареним кабачкам в особо урожайний год. Ну, перестає удивлять. Да, уважаемі колеги, знаю такий случай, коли один талантливий сотрудник одного із будинків культури отак як почав співати, танцювати, грати на гітарі, баяні, Магдаліні. І зрителям надоїло. Він тоді фокуси-шпокуси, акробатику освоїв, написав і інсценірував в местному ставку другу часть «Титаніка». І ще оцього, от этого, ну, Тараса Бульбу крючком зв'язав в повний рост на коняці. Ой, местною звіздою став. Почали до нього журналісти їздить, по конкурсам разним зарубіжним тягать.
А дома що?
А що дома, що дома? А дома жалобу у відділ культури написали. Він же ж день святого Спиридона Затейника не провів, а він же ж храм був на цей день в селі. Увалить к чортовій матері. А, так, до чого я веду? Таланти свої, уважаємі колеги, треба видавати дозіровано. Хай краще думають, що ти, ну, чогось не вмієш. Але, ну, дуже хочеш навчитися. А позиція визиває снисходительность у окружающих і дозволяє в целості і сохранності зберегти свій творчий потенціал і нервну систему до самої пенсії. І друга частина нашої лекції – з чим його їдять.
Кого?
Галя, ти ото як здрасте, якого? Працівники культури. У нас який праздник? Тут все просто. Працівників культури обично їдять без нічого. Як отдельне блюдо, так сказати. Іногда як закуску перед працівниками освіти і медицини. Качественних працівників культури в наше время в пищу употребляють активно. К сожалению, мало хто займається розмноженням цього рідкісного, ну, симпатичного виду працівників.
На самом деле просто мало хто сейчас знає, що даже от кусочка недоїденого накануне працівника культури при достаточному удобренні і температурному режимі може прорости до кількох десятків талантливіших спеціалістів, які со временем зможуть успішно поповнити популяцію виду. Адже, шановні глядачі, всі ми любимо, коли творчість викликає в наших душах сміх і сльози, змушує серце битися частіше, додає життю фарб. Тож давайте берегти тих, хто нам дарує ці чудові миттєвості, працівників культури і аматорів народного мистецтва, і всіляко сприяти їх розмноженню. Зі святом нас, шановні колеги, наші чудові артисти! На цьому лекція, присвячена Дню культури, закінчена. Я запрошую вас найближчим часом відвідати диспут на тему «Батіг і пряник. Неказкові методи виховання і їх практичне застосування», присвячений Дню Святого Миколая та новорічну святкову розважальну
Гру в шахи.
До нових зустрічей!
Шановні працівники культури, цей чудовий святковий день не забудьте привітати зі святом своїх вірних помічників, учасників художньої самодіяльності. Цей рік, погодьтеся, дуже нас згуртував. Багато спільних концертів дали чудовий результат. Від себе хочу привітати всіх аматорів дітей. Ви наша надія, ви будете кращими за нас, і це чудово. Ваша творчість зараз так потрібна нам, дорослим. Ваша працелюбність іноді вражає. Отож бажаю вам здоров'я і чудового настрою. А ваші незліченні таланти ми, звичайно ж, допоможемо розвинути. Отож, шановні колеги, цілий рік ми з вами вітали і бажали, бажали і знов вітали, вшановували і пам'ятали. А чи захоче хто-небудь привітати сьогодні й нас? Чи, як завжди, все самі, все самі?
Ні, не хочеш?
Що? Таки хтось хоче привітати?
Шановні працівники культури та аматори народного мистецтва, прийміть найщиріші вітання з професійним святом. В цей святковий день бажаю вам всім міцного здоров'я, щастя, благополуччя, творчих успіхів і невичерпної наснаги. Нехай щастить вам кожному в особистому житті та у творчому.
Від душі всім зичу радості, душевного тепла, благополуччя вашим родинам, здоров'я та мирного неба.
Шановні працівники культури, щиро серця вітаю вас з наступаючим святом. Бажаю, щоб е, ваша робота приносила вам задоволення, щоб ви на неї ходили з задоволенням і вертались додому також, і щоб у вас були комфортні, якісні умови для праці.
Вітаю працівників культури! Хай співають для вас бандури. Розум ломиться від ідей. Нехай вам весело співається. Ноги самі тягнуть в танок. Хай вам радісно живеться кожен день і кожну годину. Бажаю вам творчих успіхів, нових ідей, нестандартних рішень, нових висот, натхнення у своїй нелегкій праці.
Хай здійсняться всі ваші життєві плани, надії і мрії, а кожен день буде світлим, мирним і сонячним, дарує вам радість, натхнення і життєвих перемог.
Добра, любові і краси вам. Нехай ніколи не згасає творчий вогник у ваших серцях.
Шановні працівники культури, кажуть, що краса врятує світ, а ви саме ті люди, які покликані цю красу донести до інших людей. Тому нехай у вашому житті у самих буде побільше краси, побільше натхнення, побільше творчих ідей, задумів. І нехай вони всі завжди справджуються, збуваються, щоб ви довго і довго радували результатами своєї праці всіх своїх односельців, глядачів і всіх тих, хто вас оточує.
Шановні аматори сільських будинків культури, вітаю вас усіх з вашим професійним святом і хочу сказати вам такі слова. Кажуть часто, що люди мистецтва – це чудні люди. Ключове слово – чудо. Хочу, щоб це чудо в ваших серцях і душах горіло завжди і давало вам можливість творити.
Шановні працівники культури та аматори народного мистецтва, в цей день хочу висловити найщиріші вітання з нагоди вашого професійного свята. Наша громада вдячна вам за розвиток народної творчості, сумлінне служіння благородній справі, за невтомний пошук, адже без вас у нашій громаді не, не проходить жодне свято. Ви даруєте людям радість, несете культуру до кожної душі. Разом з тим возвеличуєте рідний край. Тож нехай ваші старання і надалі збагачують духовність нашого народу. Бажаю усім вам міцного здоров'я, щастя, благополуччя, невичерпної наснаги. Хай вам щастить у творчості та в особистому житті, а кожен день ваш буде сонячним та світлим. З святом вас, шановні!
Шановні колеги, матеріальна частина життя, звичайно, дуже важлива для нас усіх. Це дерево, на якому ростуть плоди, хліб і достаток. Але те духовне, що несете людям ви, це живильна волога, яка живить наші душі. Щоб людина не втратила людське, могла мріяти і відчувати, пам'ятала героїв і шанувала традиції дідів, вірила в завтрашній день. Працюють аматори народного мистецтва. Сонця вам ясного, неба чистого, сили і бажання працювати ще багато-багато років. Зі святом вас, дорогі працівники культури та аматори народного мистецтва!
Я щиро бажаю вам неба ясного, кохання міцного без краю. Хай в ваших очах доброта і ласкавість промінням яскраво засяє. Хай вдень і вночі завжди світлою буде життєва дорога, а в скрутну хвилину зігріє серденько надія на Господа Бога. Я бажаю вам щастя й тепла, хай добром обдарує вас доля, хай Господь береже вас щодня, а печаль не турбує ніколи. Сміх дитячий хай в домі дзвенить, і гармонія в серці звучить. Незабутньою стане ця мить, мить святкова.
За ласку Господню із вдячністю щиро подяку щоденно складайте. Відвідати близьких, підтримати в горі, ніколи ви не забувайте. Хай чесність і щедрість завжди поруч з вами, по стежці крокують, а всі, хто вас знають, усі поважають, з любов'ю у серці шанують. Я бажаю вам щастя й тепла, хай добром обдарує вас доля, хай Господь береже вас щодня, а печаль не турбує ніколи. Сміх дитячий хай в домі дзвенить, і гармонія в серці звучить. Незабутньою станеться мить, мить святкова. Я бажаю вам щастя й тепла, хай добром обдарує вас доля, хай Господь береже вас щодня, а печаль не турбує ніколи. Сміх дитячий хай в домі дзвенить, і гармонія в серці звучить. Незабутньою станеться мить, мить святкова. На-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на.